сто дванадцять. А скажи, будь ласка, мені з ними дві спроби зразу?
Можна дві, так.
Добре. Патраш Іван стрибає, Габор Андрій готується. сто вісімдесят дев'ять, молодець. Будь ласка, Габор Андрій. Хаврик Ілля готується. сто сорок три. Так, Хаврик Ілля, поїхали, можна. Олійник Данило готується. Ні-ні-ні, назад, друже, дивись, ти стояв, потім пішов, а потім почав стрибати. Носочки підрівняв, підготувався і стрибнув. Поїхали. Добре. сто п'ятдесят. Будь ласка, Олійник Данило, можна. Добре. сто тридцять дев'ять. Так, друзі, ви там одну спробу зробили. Тепер ви зробите в мене відразу дві спроби. І йдете туди назад. Добре? Так, секунду. Ковальчук Платон, це ваша, да? Да, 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 я бачу, бачу, бачу. Так, ви зрозуміли, як стрибати, да? Тобто ви робите одну спробу зробив, чекаєш, потім всіх пропустив і робиш другу спробу. Будь ласка, Платон, можна. Ан- е, Антохов Андрій готується, можна. Добре, молодець. сто вісімдесят три. Будь ласка, Антохов, Маковей, Натан готується, можна? Добре, добре. Ні, ні, ти маєш зафіксувати, зафіксувати маєш.
Ти маєш зафіксувати, Андрій. Як маєш міряти?
сто сімдесят вісім. Давай ще раз перестрибуй. Якщо буде більше, зафіксуємо більше. Став на місце, я зафіксував і тоді рухайся вперед. Поїхали.
Стоп.
Добре. Було перше сто вісімдесят вісім, зараз менше. Пишемо сто сімдесят вісім було. Так, Маковій Натан, будь ласка, Бурдейний Дмитро готується. Можна? Добре. сто сімдесят сім. Так, Бурдейний Дмитро, Корчевний Артем готується. Можна?
Він так само пригає.
Добре. сто сімдесят три. Будь ласка, Артем. Стрільчук Артем готується. Можна? Добрий стрибочок. двісті п'ять. Так, будь ласка, Стрільчук Артем, Процюк Гліб. сто шістдесят три. Будь ласка, Стрільчук, е, Процюк Гліб, Зароченцев Олександр, можна? Добре. сто п'ятдесят один.
Будь ласка, Саша Петрусяк, Даніл готується, можна. Добре. сто вісімдесят два. Петрусяк Даніл, е, Ана, е, Анастюк Богдан. Можна? Добре. сто сімдесят дев'ять. Богдан, е, Федоруца Максим готується, можна. Добре, добре, молодець. Добре, зафіксував. сто вісімдесят два. Федоруца Максим, е, Саїнчук Михайло, можна? Ще раз, будь ласка, повтори спробу. Не хвилюйся, маєш зафіксувати і назад не падать. Добре. сто сорок сім. Будь ласка, е, Михайло Булезюк Матвій готується, можна? Добре. сто п'ятдесят два. Будь ласка, е, Матвій. Після нього Амар Гіоле Матвій. Амар Гіоле, можна? сто шістдесят п'ять. Зараз ти стрибнеш, відчуваю. Так, будь ласка, можна, Матвію. Добре, ні, ні, дивись. Давай ще раз повтори спробу. Носочки вирівняй впритул до лінії, да, і стрибаєш, поїхали. І на місці стоїш, назад не біжиш. Добре. сто п'ятдесят чотири. Кохан Денис. Кохан Денис, Боровець Тарас готується. Можна? Добре. сто п'ятдесят шість. Назад, назад, назад. Ще раз. Боровець Тарас, Симак Андрій готується. Можна. сто дев'ятнадцять. Будь ласка, Андрій.